Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На Білгородському напрямку фронту, де останні тижні російські війська зазнавали відчутних втрат, підрозділи ЗСУ готували чергову контратаку. У складі однієї з груп перебував боєць, якого ще навесні 25-го року обміняли з російського полону. Він повернувся в стрій одразу після реабілітації, не чекаючи офіційних перепризначень чи відпусток. За словами побратимів, для нього ця війна стала особистою. Його полон став символом ненависті до системи, яка роками катувала і принижувала українців. Початок операції. Під час зачистки лісопосадок у районі населеного пункту під Білгородом українська штурмова група вийшла на позиції, що займала невелику частину регулярних російських військ. В операції брали участь не лише піхотні підрозділи, а й бійці спецпризначення. При перевірці бліндажів один із розвідників натрапив на жінку у формі з відзнаками військової поліції РФ. Її особу встановили швидко. Це була відома палачиха, яка ще в 23-4 роках фігурувала в численних свідченнях звільнених полонених. Список злочинів: за інформацією військової розвідки, вона особисто катувала, била полонених, змушуючи їх підписувати фальшивні зізнання, брала участь у розстрілах беззбройних військовополонених в польових таборах, позувала на відео, де погрожувала сім'ям українських солдатів. Багато тих, хто вижив у полоні, впізнавали її голос і обличчя навіть через роки. Зустрічі з колишнім полоненим. Коли її вивели з укриття, вона впізнала одного з українських бійців. Саме він раніше перебував у таборі, де вона командувала допитами. Свідки кажуть, що вона одразу почала благати про пощаду, переконуючи, що нібито просто виконувала накази, але боєць не відповів. Він мовчки стояв навпроти, поки решта групи просвічувала укриття. Спроба втечі. Коли українські військові зайняли позиції для подальшої зачистки, полонена різко спробувала відштовхнути бійця, вихопити пістолет із кобури на землі і зробити постріл. В ту ж секунду пролунало чотири коротких постріли в груди. Жінка впала навзнак. За словами тих, хто бачив це, вона ще кілька секунд ворушилася, дивлячись в очі тому, кого катувала. Потім пролунав контрольний постріл в голову. На місці не залишилось жодного, хто б не зрозумів, чому цей постріл був потрібен. Документи і докази. Під час огляду речей було знайдено списки полонених із позначками для показових заходів, фотографії тіл убитих, які вона надсилала командуванню, особисті записи про роботу з деморалізації. Ці документи передали українській військовій прокуратурі як доказ участі у воєнних злочинах. Символічне завершення. Бійці не приховували, що ця ліквідація стала для багатьох символом справедливості, яку не завжди може забезпечити суд. У радіопереговорах група прозвучала коротка фраза: «Все, карма знайшла її». Висновок: цей епізод підтвердив те, що війна – це не лише стратегічні операції і великі рішення, а й особиста пам'ять про біль, приниження і втрати, що не зникають із часом. Інколи справедливість приходить не у залі трибуналу, а там, де ще вчора стояли камери катувань. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.